Подільсько-Воскресенський міст абсолютно легендарний вже, не тільки для Києва, повірте, для України, тому що, уявіть собі, тридцять з гаком років, ще за часів першого мера а, Києва, столиці, за часів незалежності, він а, був аля почав будуватися, і далі гроші величезні переходили з одного мера до іншого, а мосту все немає. Мав з'єднати він, там колись і метро мало бути і так далі, вже й забули, чого його будували, от, але нарешті побудували, і є купа нюансів. Тому не з вітальним словом, а з критично вітальним. Олена Квітка на мосту перебуває зараз. Олено, що бачиш, що чуєш?
Бачиш, автобус заїжджає.
Боже.
Колеги, ще раз доброго ранку. Ну, ми не на мосту, тому що е, насправді пішоходам на міст зась. Але я не знаю, можливо, сьогодні Олафа Шольца на честь такого відкриття сьогодні і провезуть цим мостом. Але якщо чесно сказати, то я особисто не вірила, що це коли-небудь станеться, що його будували, будували і нарешті добудували, і вчора вже відкрили. І навіть сьогодні ми вже бачили декілька машин, які повертали і ось звідси з Подолу рухалися у бік Воскресенки та Русанівки, тому що саме ці частини міста цей Подільсько-Воскресенський міст має з'єднувати і зменшити навантаження на північний міст. І будемо сподіватися, що, власне, добратися до Троєщини тепер в Києві стане простіше. Ну, взагалі, це така за тридцять років він набув різної слави, а в тому числі і сумної. Довжина цього мосту дев'ять з половиною кілометрів, і мені здається, що це такий найдовший пам'ятник корупції в Україні, тому що за ці тридцять років на цьому мосту, певно, що наживалися всі, кому було не лінь, і тому його і не добудовували, власне, через те, що був брак коштів і постійно виділялися постійно якісь ще транші на цього виділялися, купу є відкрито кримінальних проваджень щодо розкрадання коштів під час будівництва цього мосту. І от із свіженького лише у дві тисячі двадцять третьому році знову було відкрите кримінальне провадження на розкрадання тридцяти шести мільйонів гривень на будівництві мосту через завищення робіт. Ну і от знаєте, після тридцяти з гаком років будівництва ми стоїмо біля Подільсько-Воскресенського мосту, його загальний кошторис більше ніж двадцять мільярдів гривень, уявіть собі. Але попри те, що за ці тридцять років цей міст став відомий, не тільки він став відомий на всю Україну, він став відомий ще і за межами України, що тут тільки не знімали. Тут були і різні реклами, і музичні кліпи. От, зокрема, французький репер взагалі зробив Подільське, Подільсько-Воскресенське місце, ще недобудова була, взагалі героєм свого кліпу і зняв його в своїй відеороботі. Друзі, ну і власне, як він буде функціонувати, знаєте, тут треба ще розбиратися, тому що можна заїхати і не виїхати. Тому що з правого берега, тут, де ми зараз знаходимося, це Поділ, заїзд можливий з вулиці Набережна Хрещатицька, а виїхати можна на вулицю Петра Вершигори. А от з лівого берега, якщо ви рухаєтеся, то заїзд з вулиці, з вулиці Петра Вершигори і виїзд на вулиці Набережна Рибальська. Тому тут виїхати на Набережну Хрещатицьку неможливо, тому що рух здійснюється для гром... для приватного транспорту, тільки одна смуга для руху відкрита. І, до речі, вже вчора почали люди писати, що це створює затори, тому що дорога дуже вузька. Ну і ще пішоходам, велосипедистам на міст зась пересуватися не можна. Він відкритий також для громадського транспорту, також для різних спецслужб, для військових. І також вже анонсовано, що навіть запуститься ще один маршрут. Він курсуватиме з площі українських героїв, називатиметься маршрут номер сто одинадцять. Він буде з'єднувати площу українських героїв з лівим берегом Києва. Він буде рухатися до станції метро Лівобережна. Друзі, ну ось така ситуація з мостом. Сподіваюся, що, е, е, знаєте, люди розберуться, як тепер користу-, користуватися ним. Ну і ще скажу, що він ще він відкритий, але він ще не добудований, і е, облаштовувати територію довкола мосту, ну і доводити його до розуму е, ще будуть е, якийсь час. Ну і якщо говорити про погоду, то особливо цей міст, знаєте, не зробив нам сьогодні погоди, вона не стала теплішою. Зараз в Києві, мабуть, один плюс один, плюс два градуси. Це денний максимум, який сьогодні будемо мати в столиці. Але радує те, що сьогодні без опадів не тільки в Києві, але по всій території України. Найтепліший регіон сьогодні буде захід, два регіони. Це буде захід та південь. Там температура коливатиметься від трьох до шести градусів тепла. В центрі та на сході максимум плюс два, північ плюс один і без опадів по всій території України. Колеги.
Ось як сирота стоїть той міст, бачите, ми спостерігаємо за твоєю спиною, що відбувається.
І такий поодинокий автобус поїхав і все.
Машина від... Ага, автобус він поїхав, який, до речі, вже давно ходить, та? І от кілька автівок так переляканий, такі, наче не туди повернули, знаєш. Ну, благослови його той міст, щоб якось люди там їхали нормально. Спасибі, Олена Квітка. Довгобуд тридцять з гаком років будували цей Подільсько-Воскресенський міст. От добудували нарешті, але і то досі, ви бачили, да, за Оленою, там немає досі пішохідних е, зон, там немає зон для, е, для велосипедів і так далі, тому подібне.
Та, пішоходам не можна. Велодоріжок, так.
Ну, і на тому спасибі.
Коротше, історія триває. Історія продовжується.